Привіт, мої любі друзі, привіт! Ми знаходимось у дворику однієї з моїх найулюбленіших віл. Це центр Чернівців. Це зовсім поруч з моїм домом. Це вулиця Українська, 22. Віла з кришталевими вікнами. Тут багато років знаходиться видавництво газети «Молодий Буковинець» і так само царина неймовірної Лесі Ілярівни Щербанюк, муніципальна бібліотека імені Добрянського. І сьогодні тут буде зустріч, яку для нас підготувала Леся Ілярівна. Це буде розповідь знову про Ольгу Кобилянську, про синематограф. До речі, нагадую, що скоро, в суботу, буде відкриття Миколайчук Open, нашого фестивалю, кінофестивалю, який створений на батьківщині неймовірного Івана Миколайчука. Чудовий лагідний вечір. Не спекотно. Вкотре падає дощик, і він прибуває цю спеку. Мені телефонують мої друзі з Майамі, а там просто шквар. Комунікувала з Батумі 42, Середземномор'я, Афіни, шалена спека. А у нас так лагідно-лагідно, по-чернівецьки. Не планувала виходити в ефір. В голові блюз. Ні, не Сінатра, а просто класичний блюз. І коли я побачила оці ліани, які я бачила з дитинства і торкалася цих листочків сотні разів, мені захотілося все-таки вам про це розповісти. Не буду зараз показувати цю будівлю, тому що вона не перевершена. Усі люди, навіть львів'яни, які бачили, перебачили різні віли красот, приїздять сюди і я сама захоплююся цією будівлею кожен раз. Вона неймовірна. А та атмосфера, яка в цьому дворику, вранці, вдень, вночі, адже я часто тут шпацірую, коли ходжу додому, коли вже пізно ввечері, вона не перевершена. Провулок Український, тепер вулиця Райса, в кожному будинку за вікнами жив хтось з моїх друзів, адже це центр Чернівців, це неймовірні затишні атмосферні райони. Співають пташки, дуже спокійно і лагідно на душі, адже це наші рідні Чернавці-Чернавіці. Мені особисто дуже вайбує така без ретуші, без глянцю, автентична атмосфера. Це місто моєї любові, в яке я завжди повертаюся. І навіть якщо я маю тільки один день, я знаю, якими місцями ти можеш пройтись для того, щоб душа в тебе знов заспівала.
Чудове місто, чудовий червень, чудова країна, чудові люди, чудові відчуття. Ще одного прекрасного червневого дня із Чернівців з любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina.